Привіт! Вітаю на каналі Садові Екскурсії. Яка красива в Україні зараз зима. Так багато снігу, і, здавалося б, під снігом у саду нічого не видно. Та це не так. Насправді зараз дуже добре видно недоліки і вдалі рішення. На мою думку, найбільша майстерність – це створити сад, який буде прекрасним цілий рік. Не сезон, а всі 12 місяців. Навіть зимою, навіть під снігом сад може бути красивим. Заглянемо у цей двір, подивимося, що зима розкаже про сад. Почну з того, що мені подобається цей паркан. І якщо дивитися зсередини двору, то такий нещільний паркан, він може бути ще непомітнішим. Він візуально збільшує розмір саду, особливо якщо далі не сусідський будинок чи вулиця, а природа, то може бути вдале поєднання з природою. Інтеграція в ландшафт. І мені дуже подобаються ось ці ялини. Які ж вони гарні в снігу. Казка. Я зараз якраз обираю хвойні рослини для саду з нуля. Дивлюся багато відео з оглядом садів, слухаю дизайнерів. Чула думку про те, що ялини в саду, прикрашання ялин на Різдво в саду – це не модно, це радянщина. Не погоджуюся. По-перше, Різдво ніхто не відміняв, хоч дата тепер і інша. А по-друге, тільки подивіться на цих красунь. Та з ними зараз, ось в такому засніженому саду, не зрівняються ні туї, ні ялівці, та ніякі хвойні не зрівняються. А які зараз уже виведені сорти ялин. Далі привертають увагу три однакові деревця. Це сумах. У нього дуже гарна крона. Красиво, декоративно виглядає й без листя. І оті свічечки, ну дуже гарно. Це взимку. А влітку це ажурне, красиве листя в нього. Восени то взагалі вибух яскраво-червоного кольору, листя стає червоним-червоним. Тож сумах – це дуже декоративна рослина, популярна в ландшафтному дизайні. Але треба пам'ятати, що сумах дає дуже багато кореневої порослі. Це ускладнює дуже догляд, але справитися реально, тут же справляються.
Мені подобається, що тут не різні три акцентні рослини, а однакові. Це об'єднує сад, робить його єдиною композицією. Які ж я бачу недоліки, що мені не подобається ось той дальній паркан. Довгий. Він гарний і колір хороший, добре, що він сюди повернутий білою стороною. Гірше було б, якби він був червоний, синій чи зелений, то був би жах для саду. Та як би було добре, якби його не було видно. А щоб його не було видно весь час, то рішення тут хвойні рослини. Коли я була в Англії, я закохалася в живоплоти. Я навіть відео про них зняла, є на каналі. Варіантів, як це зробити, море. Зауважу, я не ландшафтний дизайнер і навіть не досвідчений садівник. Лише 2 роки тому я почала цікавитися садами, створювати свій. Я не критикую, я лише висловлюю свою суб'єктивну думку. І буду вдячна, якщо ви напишете свою. Давайте спілкуватися. І ще, звісно ж, це знімається з дозволу. Яка ажурна крона і ось його свічечки червоні. Це дуже привабливо виглядає зараз. Ну і, звісно ж, ялинка. Ялини є різного кольору, різної форми крони. А до сумаха змінила своє ставлення, бо було неоднозначне через його агресивність, а зараз ось в зимовому саду то дуже мені сподобався. Ось тут клематис. Я б обрала пірамідальну опору. Вона одинаково гарно виглядає з різних сторін. Її навіть в центрі квітника можна поставити. Я побачила таке рішення в одному англійському саду, дуже здивувалася, побачивши клематис в центрі клумби. Та тепер дуже подобається мені таке рішення. Красива зима цього року. Це Західна Україна, Львівська область. Засніжило, кинуло сніжку рослинкам, які під сніговою ковдрою добре. Ось тут деревцями задекоровано, закриває те, що там якісь будівлі, це добре, гарне рішення. Біля входу до будинку стрижені форми теж подобається. Лавки обов'язково повинні бути, щоб було де відпочивати. Ну, ось ми бачимо паркан, бачите, який він довгий, великий і неприкритий.
Стрижені хвойні по краю виглядають, як на мене, одинокими. Не вистачає їм підтримки. А там розкидані кущі, я б їх об'єднала в єдину композицію. Які шапки! Коли рослинка стрижена, вона не розвалюється. Ось тут добре тримає снігову шапку. Але б я поруч посадила вищі рослини, або хвойні, або і листопадні, але є листяні, вічно-зелені. Для підтримки, щоб веселіша композиція була. Ялини вражають своїм розміром. Зараз є сорти, які не ростуть такими високими. Треба, обираючи рослину хвойну, ялину зокрема, треба уважно читати, уважно вивчати, не тільки читати, бо написати можуть інколи неправдиву інформацію. Треба дуже добре вивчати, якою рослина буде у дорослому віці. І коли пишуть, якою вона буде в 10-річному віці, то це не кінцевий результат. Після 10 років вона ще ростиме й ростиме. Тож треба враховувати розмір, бо може дуже занадто висока становити небезпеку для будинку, закривати інші рослини. Дякую, що прогулялися разом зі мною. Дякую за підтримку. До наступної екскурсії.